І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Берчик на E 25, карта степи. Ну що ж, до бою. Так, ну E 25, це у нас що? Це у нас блоха, це у нас піу-піу, це у нас по нахлопушуванню, вихлопушуванню ворогів, так? Я думаю, що... Ну, давайте так, хочу, щоб 7 ворогів було знищено. Буде? А ну давайте, Берчик. <laughs> Я думаю, що ти ж не просто так надіслав. І, до речі, надіслав наш герой і написав, що ось давно вже дивлюсь, дуже вам вдячний, до речі. Ви найкращі в світі. Ну, такої аудиторії, як Гравця UA, напевне, що немає ні одного блогера і стрімера також. <laughs> Хоч я й не стрімлю. Поки що, до речі. Тож написав, що давно дивлюся і хочу надіслати бій, але ну не виходять такі якісь крутезні чи епічні бої. Я вам скажу чесно, у мене також не виходять крутезні і епічні бої. От останнім часом щось не виходить. Якісь такі, ну, знаєте як, бої може і класні. Я ось граю, ви знаєте, що я граю на маусі. Хочу ж прокачати Ташенрата, я вже це, напевне, в кожному відео вам розповідаю. <laughs> Тож, ну, щоб такі класні, вони класні, але ну щось довго там стоїш, щось там вицілюєш, там, ну, такого ще якогось епічного немає. Та й результати такі ще собі. Перемоги перемогами, а результат... Отже, в мене також не дуже чудові бої. Ви не розчаровуйтесь, у кожного є своє скіліще, у когось більше, у когось менше. І колись це скіліще, воно стане більшим. Чому? Тому що ми дивимося реплей від підписників на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA, і тим самим підвищуємо собі скіліще. Ви зі мною погоджуєтесь? Я думаю, ви зі мною супер погоджуєтесь. <laughs> Ну і також, звичайно, як у гравця UA скіліщенського скіліща немає ні в кого. Але до цього треба йти, так, от до найвищого скіліща, бо вже мені навіть, ви знаєте, що я надаю титули, мені вже навіть пропонують, ну є фантастичний, неймовірно фантастичний навіть титул скіліща, а мені вже пропонують космічне або галактичне скіліще ввести. <laughs> Так що, ну, будемо дивитися, може так і буде згодом. Поки розповідав чудові та цікаві історії, а я полюбляю розповідати, ви ж знаєте, чудові та цікаві історії. Ви також пишіть свої історії в коментарях, буде дуже цікаво. Та між собою також в коментарях спілкуйтеся. Буде чудово та цікаво почитати. І це для мене дуже приємно, до речі. Наш герой стає в дефовський деф. А я, до речі, ну, зіграв також на маусі, це з чудових та цікавих історій. І я думаю, ну поїхали, там тяжів дуже багато останнім часом грає. Поїхали всі на першу, другу лінію. А я думаю, ну, так як раніше грали, поїду, спробую по 9 то нульовій лінії. Що ви думаєте?
Суперники там на СТшках, як шуліки на мене накинулися і перехлопушили мене. Ну, бачимо, що наших мало поїхало на 9 та нульову лінію, цим скористались суперники. Але я не думаю, що це чудовий план, тому що проти них грає блоха. Так, проти них грає Берчик, і він хоче показати крутезний бій. Отже, вже 1635 настріляно. Це при шкоді від пострілу 135. Чудово, я думаю, що супер чудово. Ще це у нас ще 4 хвилин бою не пройшло. І два вороги вже знищили. А я хотів 7. Так, домашнє завдання було 7. Їдемо просто в наглючий режим, вихлопушуємо. Ну тут вже варений по-любому тигр. Він поки перезарядиться, ми в нього 3 рази вліпимо. Чудово. І ми всю цю армадіще, яка лізла по 9 та нульовій лінії, без проблем перехлопушили. Там і братіш допоміг, а тепер братіш, напевне, буде на AMX 12T братішним братішом. А хто не знає, братішний братіш. Братіш взагалі це той, хто з тобою грає, так, той, хто за тебе грає. А братішний братіш, той, який не з твого взводу, наприклад, так, і він до тебе приєднується, притерся до тебе такий. Братішний братіш, він тобі допомагає весь бій. <laughs> Це з ігрового сленгу для нових підписників від гравця UA. Буде четвертий знищений. Буде. Ще небагато залишилось танків, але їх вистачить, щоб сімох прихлопушити. Бо, ну, я вже тримаю кулаки за нашого героя. Тягнемо бій. 11-11, там бачимо, що не дуже складається у тяжів, вони відступають, кличуть на допомогу. От Су-152 в наглючу проїхав на захоплення. Ні, він не на захоплення. Він просто їхав в наглючу на нашого братішного братіша. <laughs> Я розумію. А той трьох прихлопушив, до речі. Нормально. Камілос, так, в нього нік. Потрапив на YouTube канал за рахунок нашого героя. Хай він тепер нашому герою золото відсипить, так, подарунком. А це було б чудово та цікаво, правда? Щоб ті, хто потрапляли б за рахунок наших героїв, золото відсипали. <laughs> Ну, їдемо ми що за п'ятим. Чудово. Так. 5 ворогів знищено, ще двоє залишається, щоб виконати домашнє завдання від гравця UA. Летимо на всіх парах, а він летить, бачимо, по пересічній, по скелям, по болотам він все одно летить. Це блоха. Вона перестрибує з позиції на позицію, так? 2561 настріляно, 256 навіть за розвідданими, 5 ворогів знищено.
Так, що там залишився? Т-25/2 залишився. Він там б'ється з Черчиллем, приєднується до нього. Він вихлопушує Черчилля. Ми помстимося за тебе. А ну, виїжджай. Ти який наглюка, хотів підхлопушити блоху. <laughs> 6 ворогів знищено. Так, що там з братішним братіш? Братішний братіш поїхав в пошуках артилерії, але щось він її не може знайти. А я підозрюю, що вона десь сюди під'їхала, вона об'єдналася там з ПТшкою. Ну це вже буде дуельна дуель. А ну влучить артилерія чи ні? Це буде небезпечно, якщо ні. Зараз треба дуже обережно, зараз треба маневрувати. Ну зараз вже точно, ну ми його закручуємо по швидкості. Це раніше так, до речі, грали на блохах, на E 25. От просто в наглючу їхали і вихлопушували всіх. Домашнє завдання виконано. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Магура на SFAC 105, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, бачимо взвод до... Ох ти! Три відмітини на стволі гармати. Нічогошеньки собі. Ну вже вражає, вже бій вражає, так? <laughs> Отже, маестро на цій вихлопушувальній імбо-ПТшці двоствольній грає. Вон, чудово, зразу ж 800 вибив із AMX, і зразу ж його вихлопушили. <laughs> Оце я розумію, оце початок бою, оце надає натхнення, так, команді. Чудовий взвод, до речі, тому що у нас грає Just the Funky, він також показує бої в наших реплеях і підписників. Братішний братіш, я називаю ті, хто часто показує бої в реплеях, вони братішні братіші, він грає на БЗ 176, 176, так? І він зразу ж вихлопушив за нашою постановою на гуслю. Ну і вже дуже, я чому здивований, що три відмітини на стволі гармати, бо дуже, напевне, важко отримати. Вона дуже популярна, ця ПТХ, я вам скажу. Чому? Тому що вже й надивилися, напевне, хто не бачив, подивіться, на Ель-Халуф показали недавно бій. Ну він там так нахлопушував, вихлопушував, це просто щось неймовірне. Неперевершений просто винищувач, <laughs> так, в умілих руках. Так, далі що у нас по... Не забудьтеся передивитися, хто ще не подивився. А з нових підписників, то ще й порекомендуйте своїм друзям чудовий та цікавий YouTube канал. Буду вам за це що? Дарувати чудовий та поліпшений настрій.
А наш герой далі починає, далі не починає, а продовжує <laughs> нахлопушувати. Поки що не... Ну, вихлопушив уже одного. На взвод ми вже двох знешкодили. І мені подобається, коли взводна гра і коли поряд грають. Так, один одному допомагають. А це мені подобається. Той стрільнув, поставив на гуслю, той вихлопушив. Все чудово, все просто в цій чудовій та цікавій грі. 5-1 рахунок в нашу користь. Хоча перевага по ХП команди, зверніть увагу, мінус 1000 не в нашу користь. <laughs> Ну, тут в наглючу просто приїхали. Зараз, напевно, що ми деякі танки повтрачаємо, бо тут за скелею позашкірились. Там за імбокамінцем позашкірились суперники. Їх звідти дуже важко буде вихлопушити. У нас на базі нікого немає, до речі. Це помітив М3Y, поїхав по А-лінії, отже, там також можуть бути зараз проблеми. Ну, цікавий такий бій. Тут Бачат зрозумів, що треба тікати, те, що IP. І він тікав, тікав, але знову ж поставили його на гуслю, та вже в нашого героя 3409 настріляно. Знову ж об'єднуємося з братішом. Чому? Тому що там далі проїхати, ну, по К-лінії дуже важко. Це треба цілу армаді ще таких важких, сильно броньованих танків, вихлопушувально-нахлопушувальних, щоб проїхати, продавити, та ще в них на базі. А може на базі в них також нікого нема. Маякують, що проблеми, ну, Патон може, в принципі, там поїхати, зробити йому неприємності. Може зараз повернутися СТРВ С1. Черфутур може повернутися, бо, ну, в принципі, вони там на позиціях стоять, вони там по центру і не потрібні, мені здається. Так, затища. Затища, як завжди, перед бурею буває. У нас непогана, да, навіть чудова непомітність, наскільки я це помітив по боям реплей від підписників. А в суперників не дуже непомітність, <laughs> бо у нас дуже близько до них під'їхала ЛТшка. Так, H3 під'їхав. <laughs> Те, що я <laughs> назвав ХЗ, так, що за танк. <laughs> Ну, ХЗ, я чомусь його прочитав, а тоді там себе розсмішив. <laughs> Так, ну поїхав на глюка на нашу базу. На нього чарфутурчик і Патон поїхав. Зараз кличуть навіть СТРВ на допомогу. Кличуть. Зараз таких він там лящів отримає, що це просто капець. 5-4 рахунок. Поки що в нашу користь, але перевага по ХП залишається не в нашу користь. Є 75, чомусь не поїхав, так би він допоміг би своєму братішу. От суперників там на А2 квадраті залишився Е 75. А якщо б він поїхав, то можливо б і в нас і були проблеми. Тепер клич не клич на допомогу. А, поїхав! Кличе на допомогу і поїхав Е75. Але запізно, і зараз він також лящів отримає. Су-130 ПМ, це небезпечна небезпека. Отже, її треба зразу знешкоджувати. Три вороги наш взвод на двох вже приклопушив. 4 242 настріляно. 1500 за розвідданими. Ну це за постановою на гуслю. Так? <laughs> Чудово. А тут і досвіду нормально можна отримати. Давайте згадаємо, що у нас. У нас основні підкалібери завжди це крутезно. Підкалібр. Тому що вони швидкі, мені вони подобаються, якщо вони основні. 270, як на 10 рівні пробиття. 390 шкода від пострілу. Можемо стріляти залпами, можемо стріляти по одному снаряду. Поїдемо, далі об'єднаємось і вже базу будемо захоплювати суперника. А що у нас по кумулям? 320, ну це щоб ягу вже намагатися пробити в лоб, так? І по фугасам взагалі нема пробиття. Тут по фугасам це так, щоб базу збивати. А там не можуть впоратися з Е 75. Дуже такий небезпечний суперник дістався. Я не знаю, що... Як йому допомогти. Хіба що повернутися взагалі? Як довго їхати. Опа, опа, видно, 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 видно. Ну, можна було б допомогти, якби він ще... Ось так, зупинись. До побачення. 4 вороги на двох прихлопушено. 5200 настріляно. 1500 за розвідданими. Поїдемо вже в наглючий режим, поїдемо. Там H, N, T, В, Т, Т, В, В, З. <laughs> Дуже багато там його в абревіатури був. Вони в нас дуель на дуель. Зараз почекай, один постріл і до побачення. Чудово, <laughs> хтось зробив, сушка зробила. Так, а ми ж... А, ні, я вже перелякався, думав, що братіша втратили, бо не побачив його на карті. Він там з Е77 поїхав. Тут бачатик, те, що тікав. Він такий вже переляканий, переляканий, але огризається. Думаю, зараз Колобанова отримаю та надішлю я реплей від підписників на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Так. Ну не вийде не цього разу. <laughs> Бо наші герої завжди повинні перемагати. Ну якщо не перемагати, то дуже багато нахлопушувати та вихлопушувати. І ось вона дуель на дуель. Він зрозумів, хто тут самий небезпечний, і поїхав в атаку, і був за це покараний. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.